Вітаю, друзі, на каналі Життя в селі, як воно є. <clears throat> Запрошую всіх підписатися, поставити лайчик і будемо з вами крокувати разом по теренах українського контенту. Сьогодні дав Бог нам щасливо проснутися. Сьогодні перший день Великого Великоднього посту. Але що про піст можу сказати я? Я думаю, <clears throat> що кожна людина, котра відчуває підтримку Господа, кожна людина, котра молиться до Нього, кожна людина, котра сподівається на Нього, і такий список можна продовжувати довго, буде постити своєю головою, розумом і серцем. Бо піст – це не є піст для желудка. Так, безперечно, можна трішки і утриматися, але в загальному піст душевний. До чого цього, цього всього я? А до того, що сьогодні ранком на теренах інтернету <clears throat> зустріла, а, як би то сказати, зустріла воєнного капелана у минулому. Зараз він же священник. І самі можете послухати, про що йде мова.
Привіт, мої рідні! Христос посеред нас є і буде. Я знову радий всіх вас бачити. Ми продовжуємо разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, тільки до вічного життя і до блаженства. Багато з вас хто писав, що ми з вами будемо тепер рідше бачитись. Ні, навпаки, ми будемо з вами бачитись якомога частіше. Нічого не змінилося. Змінилося тільки те, що тепер стало більше відповідальності на мені і за вас, і за всіх тих людей, які йдуть до Батька нашого Небесного. Сьогодні у нас прекрасне читання і розпочинається піст. Сьогодні прощена неділя. Від Матвія, шоста глава. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. І якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Тепер як потрібно постити? Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажують свої обличчя, щоб показатися людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж коли постиш, намасти голову свою і мий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явним. Амінь. Друзі мої, знаєте, дуже влучно стосовно цього сказав покійний, блаженніший митрополит Володимир. В, під час посту найголовніше не їсти один одного. Ось давайте будемо добрі, милі, співчутливі один до одного. І тоді ми будемо по-справжньому призивати ім'я нашого Спасителя і будемо дітьми Його. Нехай милість нашого Батька. Сьогодні я в перший раз буду вас благословляти вже як священик, тому що сьогодні ми відслужили першу божественну літургію. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай благословіння Господа нашого Ісуса Христа буде зі всіма вами. Я не прощаюся з вами. Кажу вам до нових зустрічей. Люблю вас всіх-всіх. А ви знаєте, як я вас обіймаю? Ось так ось. Міцно, міцно. Пригортаю до свого серця. Христос посеред нас. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Слава всім нашим воїнам! Честь і хвала! Ми любимо і поважаємо вас. Бережи вас всіх Боже. Амінь. Пока.
Думаю, кожний, хто зі мною, хто ще не приєднався до мене, хто думає, чи приєднатися, чи ні, погодиться з тим, що він дійсно каже правду, І що це дійсно так і є. Хоча колись мій дідусь що відносно, як би то сказати, мені зараз стало дуже сумно і боляче, що його вже зі мною немає, що його вже зі мною немає п'ятнадцять років, якраз перед самим Великоднем Бог забрав його до себе. Він не був ще відносно старий, мав тільки сімдесят сім років. Ще можна було жити і жити, але Всевишньому більше відомо, як нам. То до чого це я? А я до того, що ось іду я зараз з роботи і згадала дідуся, і згадала, що він розповідав нам. Коли ми приходили з чоловіком з роботи, з колгоспу, з ферми, ми мали кожен вечір приходити до бабці з дідиком, посидіти вечором, поговорити. Вони нам розповідали, але ми молоді на те не звертали уваги. А зараз я згадую, як дідик розповідав про піст. Колись, як у Великодний піст, він поїхав кіньми возити до священника гній. І коли вже попрацювали, ну, прийшло, йшов час обіду, то коли прийшли до хати, на столі було накладено всякої всячини, і в тому числі м'ясо. А мій дідик, царство йому небесне, каже до священника: отче, може так і неправильно казати, але якось так.
Ви ж, коли відправляєте службу Божу в церкві, ви завжди кажете в піст, щоб люди не їли м'ясного, щоб люди постили і щоб люди розуміли, що то таке піст. А як це так? Як це у вас? Чому це не так? А, а священник йому каже, то таке, Остап, я мушу так казати. А до речі, ще сама себе перебіжу. Люди жили дуже бідно, дуже бідно. І не в одній хаті був голод. І багато дітей. І тому так. Тому священник каже, то таке, Остап, я на церкві мушу казати, щоб не їли м'ясного. Бо дивись, якщо люди і так бідні, а ще у піст з'їдять все м'ясне, то потім прийде Великдень і прийде зеленина, то не будуть мати що їсти. Тому я мушу виходити з такого, з цього положення якось так. Ну, дідусь мій зрозумів так, як зрозумів, і це нам розповідав. Ось так, друзі. Люди жили бідно, на відміну від нас. Ми ще, дякуємо Богові, маємо все. І дякувати Богові ні в чому не нуждаємося. Ось так, на такій ноті. Всім спокійного вечора, спокійної ночі. Миру нам найскоріше, здоров'я всім міцного. А я вже близенько додому. До зустрічі в нових відео.
Сьогодні розпочався Великий піст, але ми чомусь забуваємо, що піст – це не дієта, не голодовка і не змагання, хто довше просидів голодним. Якщо ви так боїтесь з'їсти сосиску в піст, не бійтеся, почитайте її склад і ви впевнитесь, що ви не грішники, а мученики.
Бійтесь ненавидіти, засуджувати, пліткувати, сваритися, підвищувати голос, обманювати та їсти нерви своїх близьких. Найкращий піст – це стати добрішим, і для цього не потрібно виділяти якийсь окремий місяць чи тижні в році. Робіть це кожного дня, допомагайте іншим, працюйте, навчайте дітей доброму. Робіть добрі справи і моліться за нашу Україну, за наш рідний край, за воїнів, які нас захищають. Кожного дня можна творити добро, не чекаючи посту, Пасхи, Різдва, ще якоїсь нагоди. Любіть своїх близьких, цінуйте кожну мить.